Олів – старшокласниця, вона добре вчиться, багато читає, але нічим не вирізняється серед однолітків. Іноді їй здається, що вона невидима, але сьогодні вона знайде спосіб стати найпопулярнішою дівчиною у школі. Олів та її найкраща подруга Ріанон на перерві в школі обговорюють хлопців. Ріанон кличе дівчину в похід, і щоб не образити подругу, Олів придумує неіснуюче побачення, яке не можна скасувати. Вона вигадує, що її хлопець Джордж вже навчається у коледжі і у них стосунки. Насправді цього вечора Олів розважає себе вдома сама, співає та танцює. У понеділок дівчина знову каже подрузі про зустріч із класним хлопцем Джорджем. Ріанон заздрить і розпитує подробиці, а Олів вже не може зупинитись і вигадує чудовий вечір, після якого вона втратила цноту. Вона яскраво і натхненно описує вигадані події, щоб здаватись крутішою за подругу, у якої нічого такого не було. Їхню розмову чує однокласниця Маріанна, войовнича пуританка, яка очолює у школі гурток віруючих у Бога і обзиває подруг повіями. У школі проходить репетиція театральної сценки, і подруги, сидячи в залі для глядачів, продовжують обговорювати перший секс Олів. У брехні виявляються довгі ноги, і Маріанна розносить цю новину по всій школі. Усі учні та деякі викладачі шепочуться про те, що Олів уже переспала з хлопцем. Згодом Олів запевняє Маріанну, що вигадала Джорджа, але тепер їй уже не вірять. Олів згадує свій перший поцілунок у 8 класі, якого теж не було, але тоді надміру почались плітки. Олів іде шкільним двором і несподівано почувається зіркою. Вона вирішує продовжувати грати в цю гру і відповідати своєму новому образу. Дівчина одягається зухвало і сексуально і в такому вигляді проходить шкільним двором, приковуючи до себе погляди оточуючих. Всі старшокласники дивляться на неї і обговорюють розпутницю. На уроці літератури школярі вивчають роман «Червона літера». Книга розповідає про історію спокуси священником дівчини Естер, яка потім носила на одязі червону літеру А як знак свого гріхопадіння. Під час обговорення літературного сюжету однокласниця Ніна відверто звинувачує Олів у статевій розбещеності, пропонуючи їй нашити літеру А на одяг, і за це отримує образу у відповідь. За лайку та приниження однокласниці Олів викликають до директора школи. Після сварки у класі починається відкрите цькування та бойкот для Олів. Директор нагадує відмінниці, що це державна школа зі суровими порядками, і він не допустить такого хамства. Олів карають прибиранням у школі. Вона миє у спортзалі підлогу з Брендоном, якого однокласники принижують, бо підозрюють, що він гей. Хлопець запитує Олів про її імідж, і дівчина зізнається Брендону, що все вигадала. Наступного дня Брендон приїжджає до Олів і пропонує зустрічатись, щоб суспільство перестало бачити в ньому гея.
Олів вважає, що тоді їм потрібні свідки, тож вони з Брендоном домовляються разом піти на вечірку. Вони заходять під руку, зображаючи п'яних, і домовляються з господинею дому про окрему кімнату. Зачинившись всередині, Олів і Брендон імітують гучний секс, і всі гості збираються біля щілини у дверях, щоб не пропустити нічого з того, що відбувається. Але хитра Олів закриває цей отвір своєю білизною, і присутнім чути лише звуки. Слухачі вражені, а Брендон стає героєм вечора. Після цього кількість чуток зростає, і Олів починає турбуватись, що крім однокласників про її розбещеність можуть дізнатись і вчителі. Брендон на подяку дарує Олів фалоімітатор. Він жартівливо натякає, що Олів ще багато треба чого мати, щоб бути справжньою розпусницею. Пізніше їй дзвонить Ріанон і розпитує про секс на вечірці, а потім каже, що Олів поводиться як брудна повія. Олів сердиться і нашиває на одяг літеру А, щоб відповідати образу дівчини легкої поведінки. Вранці Олів у цьому одязі йде до школи. Вона бачить різні вирази облич від зневаги до захоплення і замислюється над тим, наскільки погані можуть бути наслідки від такої репутації. Маріана, користуючись впливом та авторитетом, налаштовує свій клуб віруючих проти розпусної Олів. На уроці фізкультури до дівчини звертається ще один однокласник із проханням вдати, що з ним був секс, щоб позбавитись комплексів з приводу зовнішності. Олів не хоче погіршувати свою репутацію, але жалість спонукає дівчину допомогти сором'язливому хлопцю. Олів погоджується це зробити, але не безкоштовно. Слух про секс із нею за гроші поширюється зі швидкістю звуку, і до Олів починають звертатись за допомогою все більше хлопців. Тепер у Олів багато клієнтів, готових платити просто за чутки, адже це підвищує їхню репутацію. Але дівчина все частіше замислюється про інше. Серед усіх цих пліток, як з'явитись хлопцеві, який захоче з нею нормальних звичайних стосунків. Олів насправді хоче щирої уваги і романтики, але озираючись назад, вона розуміє, що тільки віддалилась від бажаного. Олів розмовляє з учителем літератури Гріфітом, який робить зауваження щодо її надто зухвалого стилю одягу. Пізніше його молода, приваблива дружина завуч також критикує вбрання Олів, вважаючи, що так виглядають повії. Місіс Гріфіт викликає дівчину до себе та закликає оберігатись від вагітності. Олів намагається пояснити, що чутки про неї неправдиві, але завуч їй не вірить. Під час перерви Олів знайомиться з бойфрендом Маріанни, другорічником Міккі, який не може скласти іспити ось уже 4 роки. 22-річний Міккі прийшов до школи поговорити із завучем місіс Гріфіт. Пізніше Міккі потрапляє до лікарні із хламідіозом, а щоб підозри не впали на його дівчину Маріанну, Міккі вигадує, що у нього був секс з Олів. Маріанна, дізнавшись про це, при всіх дає Олів ляпас.
Тим часом Мікі дзвонить завучу місіс Гріфіт і каже, що любить її попри все. Цькування Олів тільки посилюється, і дівчина приходить до завуча, щоб розповісти про себе правду, як раптом місіс Гріфіт зізнається, що Міккі її коханець. Жінка не хоче втратити роботу і сім'ю через цю одну помилку, але вона готова оприлюднити ці події, щоб зняти звинувачення з Олів. Олів, вислухавши зізнання місіс Гріфіт про її непросте сімейне життя, наважується, щоб зробити добру справу, на відчайдушний крок і пропонує взяти усю провину на себе. І справді, одним вигаданим партнером для втіх більше, одним менше. Олів пропонує зателефонувати Міккі і сказати, що вона згодна обмовити себе. І зворушена місіс Гріфіт плаче на плечі у своєї рятівниці. На виході зі школи Олів бачить акцію протесту, у якій учні закликають виключити розпусну відмінницю. Олів запитує колишню подругу Ріанон, чому вона серед протестувальників, і дівчина відповідає, що не хоче дружити з повією. Приходить Тод, хлопець, який давно подобається Олів, і радить їй не звертати уваги на дурнів. Олів дуже прикро, адже вона почувається зацькованою своїми ж однокласниками. У розпачі Олів намагається знайти відповіді у Біблії, але марно, бо там не написано, що робити, якщо ти усіх переконав у своїй сексуальній відкритості, але людям раптом це не сподобалось. Олів відчуває внутрішнє бажання покаятись, тому вона приходить у храм на сповідь. Олів зізнається, що згрішила, прикинувшись розпусницею, і не знає тепер, що робити із загальною ненавистю на свою адресу. Але її сповідь залишається без відповіді, бо крісло священника порожнє. Олів не відступає і знаходить священнослужителя в іншому храмі, але, побачивши на його столі сімейні фото, розуміє, що перед нею батько Маріанни, дівчини, яка організувала шкільний мітинг. Олів нічого не говорить і тікає. Увечері батьки Олів вибирають фільм для сімейного перегляду, і несподівано донька, якби поміж іншим, попереджає, що якщо хтось запитуватиме, то у неї хламідіозу немає. Мати з батьком не здивовані, але просять пояснити цей момент детальніше. Дочка запевняє батьків, що їм нема про що турбуватись. У школі Олів обідає за окремим столом, адже тепер до неї ніхто не підсідає. Раптом до неї звертається старшокласник Енсон і запрошує на справжнє побачення, а Олів із радістю погоджується. Увечері несподівано Енсон пропонує Олів секс за гроші і не може зрозуміти, чому її це сердить. Розчарований Енсон йде геть, і коли в Олів починається істерика, до неї несподівано підходить Тод. Він пропонує підвести її додому, і в машині дівчина плаче від безсилля. Тод вирішує, що зараз саме час зізнатись дівчині у своїх почуттях, і в Олів від цього підіймається настрій.
Врешті-решт Олів вирішує покласти край пліткам, і для цього їй потрібно, щоб усі, хто допомагав їй псувати репутацію, вийшли з тіні і сказали у школі чисту правду. Однак на Брендона розраховувати не доводиться, адже він втік із дому разом зі своїм хлопцем. Тоді Олів зустрічається з усіма, з ким у неї був вигаданий секс, але ніхто не погоджується визнати, що він був вигаданий. Завуч місіс Гріфіт також відмовляється сказати правду про хламідіоз, адже вона не має наміру зруйнувати своє життя тепер, коли все вже забулось, а її коханця-другорічника відіслали до родичів. Нарешті дівчина набирається хоробрості та розповідає правду матері, яка ставиться до ситуації з розумінням та підтримує свою дочку. Олів вирішує викласти свою історію в інтернет, щоб покласти край пліткам і врятувати свою зіпсовану репутацію. Під час шкільної вистави вона збирається виконати перед однолітками музичний номер у парі з Тодом. Скориставшись мікрофоном, вона запрошує школярів на перегляд своєї історії увечері в інтернеті. У призначений час Олів розповідає свою правдиву історію в інтернеті, згадуючи усіх її учасників, глядачів та слухачів. Потім під вікнами з'являється Тод і запрошує Олів на побачення.